Три поради від стилістки, як одягнутися, коли страшно. Я сама тривожна, тому знаю, про що говорю. Іноді нам потрібна зброя, яку ми одягаємо на себе. Одяг як броня, захисний кокон. І є три прості правила, які допоможуть зібратися для найстресовіших ситуацій. Не експериментуй тривожний день. Серйозно, це не час для того, щоб одягнути щось новеньке. Обери те, що ти вже колись вдягала, в чому почувалася комфортно, в чому ти точно впевнена у собі. Нехай це буде улюблена сукня або ідеальний костюм, який класно на тобі сідає. У тебе точно є речі-союзники, знайди їх в шафі. Знайди свій якір. Можливо, це будуть улюблені сережки або каблучка. Я, наприклад, коли нервую, кручу обручку на своєму пальці. Це мають бути речі, які пов'язані з дуже класними емоціями і на які ти можеш покластися. І наостанок одягни речі, які буквально тримають тебе. Це може бути структурований жакет, який чітко тримає форму. Він стане таким собі коконом, який буде захищати тебе від зовнішнього світу і збирати докупи тоді, коли прям все зсередини хоче перетворитися на пюрешку чи желейку. Коли всередині шторм, саме зовнішня чітка форма може стати твоїм берегом.